Чи є вища освіта обов'язковою для успіху в житті?
Обов'язково вища освіта, і потрібно навчатись і серйозно до навчання відноситися.
Чи вважаєте ви, що привабливим людям у житті все дається легше?
Та ні.
А чому?
Да, ну буває таке, що, знаєте, і е, непривабливим, і привабливим везе.
Ага.
В житті багато чого, як буде зависеть? Зависит, так буду бара- балакати по суржику, зависит от удачі.
Чи можуть чоловіки бути феміністами?
Чоловіки можуть підтримувати фемініста, але не можуть бути феміністами.
Чи можна виправдати зраду?
Я думаю, зраду не можна виправдати, бо в будь-якому випадку в цьому хтось винен. Не можна.
Як ви думаєте, чи має чоловік брати декретну відпустку?
Ну, по ситуації, я думаю.
Угу.
В принципі, може бути таке. Ну, наприклад, жінка багато заробляє <laughs> і вигідніше взяти чоловіка відпустку.
Угу. Ага. Справедливо, що жінки частіше виконують хатню роботу.
Е, Потрібно, щоб виконували хатню роботу як чоловік, так і дружина. Ой, разом. Все потрібно робити разом у цьому житті.